Базові навички з підприємництва, фінансів, планування та економіки. У Чернівцях провели дводенний табір підприємництва для підлітків, де вони отримали можливість створити та розвинути власну бізнес-ідею та отримати необхідні для цього знання через практичні заняття. Детальніше про захід та презентацію робіт учасників розповість мій колега.
Навчити підлітків впливати на те, яким буде наше місто в майбутньому. Понад вісімдесят чернівчан віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років вирішили спробувати реалізувати себе у підприємницькій діяльності завдяки черговому волонтерському проєкту.
Сьогодні ми реалізуємо дуже крутий захід. Табір підприємництва для підлітків разом із нашими партнерами Junior Achievement. Ідея створення такого проєкту належить саме Junior Achievement. Це така сама велика міжнародна організація, як і ми. Вона працює в багатьох країнах і, зокрема, опікується тим, щоб діти мали навички підприємництва і навчалися найголовнішим скілам, як зараз можна казати, двадцять першого сторіччя.
Учасників проєкту поділили на команди методом жеребкування. Кирило розповідає, що учасники не знали одне одного взагалі, але він дуже задоволений командною роботою та переконаний, що це дуже крутий досвід.
Проєкт наш – це е, відновлення однієї з найгірших е, бібліотек. В городі ми подивилися і побачили, що в одній був один е, отзыв з однією зіркою і негативний. Ми вирішили сходити туди, подивитися і зробили невеликий план, як можна було обустроїти його краще і які заходи можна було проводити в ній.
У перший день табору основну увагу приділили саме знайомству учасників команд один з одним та пошуку ідеї, яку вони хотіли би реалізувати. Також було багато спікерів, які розповідали про те, як створювати, рекламувати, організовувати та складати кошторис бізнесу.
Весь цей час дітей супроводжує, по-перше, ведучий табору підприємництва, який є компетентною людиною в цій сфері, а також ментори програми, які підходили, радили, відповідали на питання, і також були залучені додатково спікери, кожен розповідав про свою нішу. Наприклад, як себе презентувати, як правильно комунікувати, як правильно робити рекламу, мотивуючий спіч, чого мені не сказали це раніше, і в такому плані.
Команди мали різні тактики створення своїх бізнес-ідей. Хтось закидав багато пропозицій, і після цього було потрібно брати щось одне, а інші намагалися вирішити кілька проблем одним стартапом.
Ми поліпшуємо знання, які є в школі, просто це робиться дешевше. Наші головні, як можна так сказати, конкуренти – це репетитори, які беруть дуже багато грошей для того, щоб навчити дитину тим знанням, які вивчаються в школі.
І ми запропонували так, щоб це робили студенти, адже потрібен перший досвід роботи і, і менше студенти беруть грошей.
Організатори мають надію, що найкращі бізнес-ідеї зможуть в подальшому реалізуватися.
Я дуже маю велику надію, що ті знання, які вони отримують, їм пригодяться, по-перше, в майбутньому, адже війна закінчиться і наша молодь буде відбудовувати Україну, і такі навички дуже потрібні. І друге, що дуже важливо, через ковід, через війну наші діти вчилися онлайн, і жива комунікація – це першочергово, тому що є дуже багато проблем.
Юрій Гордей, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.